Усім алоха, друзі, яка чудова нічка для українського спорту. Сашко Усик виграв, Михайлюк видав найкращий матч сезону. Ну і Вембаньяму, давайте згадаємо, наліпив десять блокшотів сьогодні цей прибулець. І це тільки маленька вершинка айсберга сьогоднішнього ігрового дня. Тому смачного всім, друзі, не забудьте про вподобайку і давайте переходити до баскетболу. Міннесота Тімберволвс у себе вдома приймають Golden State Warriors, які програли минулий матч. І в минулому матчі, до речі, Стефен Каррі набрав усього лише два очки, промазав кожний кидок свій з гри. І сьогодні може бути розплата, і вовки взагалі можуть підпасти під гарячу руку. У нас тут зі старту невеличкі трабли були із сіткою, але все полагодили, все нормально, можемо розпочинати цей поєдинок, який Стеф розпочинає досить непогано. Влучає здалеку одразу ж. Пізніше Гері Пейтон другий. Передача на триочкову дистанцію на Джонатана Кумінгу, який дає одинадцять поінтів з лави запасних. Пізніше знову ГСВ відбиваються. Уіггінс розганяє транзицію, стягує на себе весь захист. Скидка на Баді Хілда. Бейн, той ще здалеку у Баді теж одинадцять поінтів з лавки. двадцять одне очко переваги було у Golden State. Стеф ще забиває один, один триочковий. Досить впевнену перевагу мають воїни після першої половини. Стефен Каррі, день, ще одна трьошка. сім із тринадцяти залітає здалеку сьогодні від шефа. Дуже класний відсоток. Плюс десять, вони все ще попереду. Міннесота у третій чверті починають наздоганяти. Класно захищаються, влучають, юзають свої габарити. Нас Рід здалеку насипає у нього шістнадцять з лави запасних. І як ви бачите, Міннесота дістається в рахунку. Вони відіграють двадцять одне очко дефіциту. Ми з вами в кінцівці третьої чверті. Баді Хілд робить плюс один для своєї команди. Щоправда, Гобер одразу е, встановлює рівновагу. У Гобера сьогодні дабл-дабл. У Ентоні Едвардса дев'ятнадцять, сім підбирань, п'ять асистів. Ми з вами залітаємо в клатч. Останні п'ять хвилин. Рівний рахунок. Трейс Джексон Девіс п'ятнадцять очок сьогодні набирає. Класний данк. Далі Стефен Каррі із високого заслону. Хороша трьошка залітає. Пізніше Стеф набирає два штрафних. Вже плюс шість ГСВ попереду. Каррі з м'ячем. Рендл відходить задалеко. Бень! Каррі одразу карає. Шеф набирає одинадцять поспіль очок саме у четвертій чверті. Ось далі ще одна трьоха від нього. тридцять одне, всього десять асистів. І стільки вовки проковтнути не змогли.
Мілуокі Бакс приймали Вашингтон Візардс. Починається це все із нового банера для Мілуокі, банера переможців внутрішнього кубку. Ну, дякуємо, що хоча б не святкували у роздягалці із шампанським, хоча б половини крінжа нас позбавили. І так, починаємо із того, що Мілуокі сьогодні без двох лідерів, так, без Ліларда, без Яніса, тому ось такий Вашингтон їм може створити проблеми, тим паче, коли Джордан Пул ось такі речі також забиває! Джордан Пул, мабуть, дізнався, що ним цікавляться Денвер, і почав сьогодні просто розвалювати. вісім із тринадцяти здалеку, двадцять шість очок у Джордана. Так, до речі, ним цікавиться Денвер. І ось і Вашингтон в першій чверті феєрив, але вже у другій е, Мілуокі їх дістають, там класно з лави запасних виходить Гері Трент. Ну а в стартовій п'ятірці Бобі Портіс замість Яніса просто знищує. Бобі набирає двадцять три очки за першу половину, реалізуючи десять із тринадцяти кидків з гри. І як ви бачите, з рахунку все нормально у Мілуокі, плюс чотирнадцять вони попереду. Кріс Мідлтон вирішив підмінити трішки Бобі Портіса у третій чверті, набирає одинадцять за відрізок. Всього Кріс набирає вісімнадцять, шість підбирань, вісім передач. Різниця в рахунку вже плюс двадцять для Бакс. Так, Вашингтона вистачило рівно на одну чверть, яку вони класно видали, але далі вони допускають свої улюблені дев'ятнадцять втрат і горять до кінця матчу двозначну перевагу. Брук Лопес у Мілуокі також набирає двозначні цифри. Також там є Райан Ролінс, чувак третьорічка, сорок четвертий пік драфту дві тисячі двадцять другого року, вісімнадцять очок набирає Ноа Бобі Портіс, герой тридцять чотири, десять підбирань, вісім асистів. Яніс, можеш відпочити ще пару матчів. Сан-Антоніо Спьорс проти Портленд Трейл Блейзерс. І з цьогорічним Вембаньямою Сан-Антоніо вже перестали сприйматись як хлопчики для биття. Минулий матч він видав дуже і дуже потужний і привідкрив вам інтригу одразу. Він сьогодні не охолов, знову видає прекрасний поєдинок. Харрісон Барнс допомагає своєму лідеру, п'ятнадцять дев'ять вже на ранній стадії попереду Сан-Антоніо. Намагаються Портленд щось відповідати. Анферні Саймонс, хороша передачка на новачка Клінгана. Далі Анферні вже розбирається і сам. У нього сьогодні вісімнадцять очок, щоправда, в цілому Портленда нічогісінько не залітає здалеку. дванадцять із сорока трьох, це менше тридцяти відсотків. Ну а тут Кріс Пол, Вембаньяма придумують дуже легкі очки для Вембі на рівному місці. Але Вембі працював сьогодні не тільки в нападі, а й в захисті. Гляньте, яка блокшотина летить Джеремі Гранту всією долонею, причому там із величезним запасом блокував Вембаньяма. Тим часом Стефон Кесел перехоплює, додає два очки від себе новачок, вже плюс десять, Сан-Антоніо попереду. Портленд, дайте ознаки життя без проблем! Шейдон Шарп злітає поверх на третій, oh my goodness! Шейдон Шарп двадцять п'ять очок насипає сьогодні в кошик Сан-Антоніо, щоправда, це мало допомагає, тому що Вембаньяма сьогодні неперевершений, тридцять очок, хороший відсоток, сім підбирань і найцікавіше, увага, десять блокшотів! десять, не дев'ять! Навіть якщо баба не чує, десять блокшотів! Просто скажений показник, це рекорд кар'єри Вембаньями. Таким чином, Вембі видає хоча б один блокшот вже в шістдесят, шістдесят другому матчі поспіль. Це рекорд Сан-Антоніо, він обійшов Девіда Робінсона. Ну а в цілому шпори перемагають у четвертому з останніх п'яти поєдинків. Фінікс Санс приймають Детройт Пістонс без Девіна Букера. До речі, це суттєва втрата, кому сьогодні дуже багато доведеться оперувати із м'ячем, і Кевіна Дюранта нам показують не дарма. Детройт же вже не та команда хлопчиків, які дуже, дуже легко можуть програти будь-якій команді. Ні. Кейд Каннінгем показує, чому. Прекрасний данк від нього. Пізніше Джейден Айві створює перехоплення. І який накид на Джейлона Дюрена. У Дюрена дабл-дабл сімнадцять плюс одинадцять, у Джейдена Айві двадцятка, вісім підбирань, вісім асистів. Хороший триочковий ще один залітає. У Детройта шість трьошок вже у першій чверті. Букера дуже сильно не вистачає Фініксу. Ось Бредлі Біл намагається якийсь заповнити ось цей пробіл з відсутністю Букера. Біл набирає сьогодні двадцять вісім, ні, двадцять шість очок, перепрошую, але цього замало. Детройт продовжує лідирувати. У третій чверті вони на плюс п'ять попереду. Кейд Каннінгем, хороший прохід і лівою рукою завершує данком. Незручною рукою у Каннінгема двадцять вісім поінтів, тринадцять асистів у цьому матчі. Трьошка через Дюранта. Easy! Хоча сама спроба триочкова далеко не easy. Так ось у третій чверті бачимо, що Дюрант і компанія не дуже можуть справитись із ось таким Детройтом. Дуже колективним Детройтом, у яких сьогодні сім чоловік набирають десять і більше. Втім, Фінікс намагається. Бредлі Біл більше середнього набирає сьогодні двадцять шість. І вже досить поруч Фінікс підбираються всього лише мінус вісім, а ні, мінус одинадцять. От якраз Дюрант робить мінус дев'ять. У Дюранта сьогодні сорок три очки. Це рекорд цього сезону для Кей Ді. Всього лише мінус сім для Фінікса. Кей Ді класно працює у проході, робить мінус п'ять. Пізніше Дюрант знову залишається проти Тіма Хардуея Джуніора. Подивіться, як класно працює плечима Кей Ді. Іначе Фінікс вже дуже недалеко, але дев'ятнадцять втрат м'яча вони сьогодні допускають. Пропускають дев'ятнадцять триочкових від Детройта, ось черговий. І таким чином без Букера від Детройта вдома зазнають поразки. Новий Орлеан приймають Новий Йорк. Пеліканс проти Нікс. Як ми знаємо, у Пеліканів дуже багато травм, включаючи Уільямсона, Зайона Уільямсона та Брендона Інграма. Ну а Нікс навпаки на ходу, вони треті на сході. Карл Ентоні Таунс показує дуже прям елітний баскетбол у цьому сезоні, але, як ми бачимо, Пелікани трішки краще виглядають на старті. Дежонте Мюррей робить майже трипл-дабл, чотирнадцять дев'ять вісім. Класний накид на Трей Мерфі.
Трей Мерфі, один із учасників данк-контесту, дуже класно злітає у фарбі. Пізніше серія прекрасних пасів, і Нью-Орлеанс вже на дванадцять очок попереду. І це, я нагадую, вони грають без основних гравців, і нагадую, що вони одна із найгірших команд не тільки на західній конференції, а у всій лізі. Оуджі Анунобі намагається тримати свою команду на плаву. Він набирає сьогодні небагато, шістнадцять очок, але для нього це нормально. Ну а далі подивіться, що відбувається. Болбой вибігає протерти паркет в дуже недоречний момент, і йому дають технарь. Команді New Orleans Pelicans дають технічне зауваження ось за це. Я наче і згоден, що New Orleans мають понести якесь покарання, але технарь болбою ось таке я взагалі вперше в житті бачу. Напишіть в коментарях, чи бачили ви колись взагалі подібне. Пелікани тим часом все ще на перевазі, на нормальній такій двозначній. Трей Мерфі дає сьогодні двадцять шість поінтів цій команді, плюс дванадцять вони попереду. Але, щоправда, у третій чверті Джейлен Брансон, який досить провально видав першу половину, починає творити казна що. Я не знаю, чи він увімкнув чити десь, чи щось він з'їв, чи він подивився мотиваційне відео Кобі Брайанта, але він влучає майже все. Він набирає шістнадцять очок тільки за третю чверть і виводить Нью-Йорк вже вперед на плюс два. За другу половину, якщо взяти, Брансон набирає двадцять дев'ять. Він всього сьогодні влучає сім із десяти здалеку і шість із шести з лінії штрафних. Його вже дуже важко зупинити пеліканам, він все робить для своєї команди, розігрує, забиває. Мікал Бріджес йому допомагає, у Мікала вісімнадцять очок. Ну а Брансон настріляв в результаті тридцять дев'ять. Ну і таким чином Нью-Орлеанс протримались приблизно дві чверті.
I'm gonna say twenty-seven, twenty-eight minutes.
Джейлен спочатку здавалося, що це, знаєш, така чергова гра на виїзді, яку команда просто провалює, у неї нічого не летить, але друга половина.
It looked like this, this might be one of those tough losses on the road where the team just didn't have it.
Як ви це зробили? Що взагалі змінилось?
What turned it around, Jalen?
Я просто дізнався, що ти тут сьогодні працював. А взагалі я гадки не маю. Треба віддати належне гравцям Пеліканс. Ох, пі*** тобі. Ой-ой-ой, ой, вибачте мене, будь ласка, вибачте. А яке було питання? Так, Джейлене, ти, до речі, у прямому ефірі.
Now, you do realize you're on live television. Yeah, he just went to the roommate's car right there.
Вибачте ще раз, вибачте, будь ласка.
Well, it, it, it seemed like you guys were running in mud there for a little while.
А питання моє було в тому, що вони дуже крас-, класно грали у першій половині, дуже фізично.
They were playing such physical basketball. In the third quarter, what turned it around?
Як ви розвернули гру повністю у третій чверті?
It was a massive turnaround.
О, я, чесно кажучи, я не знаю, я гадки не маю. Ну, мені здається, полетіло. У мене залетіло перших пару кидочків, далі пару разів відзахищались успішно, набрали легкі очки. Ну і в цілому пішло у нас. Якось так.
Чикаго Буллз проти Бостон Селтікс. Буквально позавчора Чикаго вже виграли у Бостона в дуже нервовому матчі, і навряд чи Селтікс дозволять бикам взяти другий матч поспіль. Крістапс Порзінгіс програв у настільний теніс Бенні Бичку, але не збирається програвати у баскетбол. Влучає з дальньої дистанції. Джейсон Тейтум зависає на корзині і зависає сьогодні класно в матчі Чикаго-Бостон. Прекрасну гру показує, але ми до нього трішки пізніше повернемось. Давайте зараз поговоримо про Зака Лавіна, який, ну, намагався. Зак намагався. У нього чотирнадцять очок. Нікола Вучевич додає дабл-дабл дев'ятнадцять плюс десять. Ну і на цьому, мабуть, таки все. Джейлен Браун гатить згори у відриві. У Брауна дев'ятнадцять поінтів і навіть не дивлячись на нуль із п'яти здалеку, все одно Бостон на плюс десять попереду, тому що Джейсон Тейтум не відчуває у фарбі Кобі Уайта. Пізніше Тейтум класна передачка на Порзінгіса, то йде у фарбу, і там Айо Досунму дуже смішно виглядає проти Порзінгіса у фарбі. У Порзі двадцять два поінти. Далі Тейтум, give and go невеличкий, у фарбу, закінчується все слемданком. Але це не його найкращий данк у цьому матчі. А ось найкращий проти Уайта. Бум! На підстраховці Джейлен Сміт не встигає. І Джейсон Тейтум данкує через нього ось таку постеряку однією рукою, навіть трішки із фолом. У Джей Ті сьогодні сорок три поінти, шістнадцять підбирань і десять результативних передач. Просто монструозний трипл-дабл. При цьому Тейтум ще й влучає дев'ять триочкових із п'ятнадцяти. Тому Чикаго абсолютно ніякої інтриги не показали. Ну, може, в наступному матчі проти Мілуокі. Орландо Меджик без Банкеро, без Вагнера, але знову ж таки вони вдома у себе на майданчику програли всього лише один матч за останні приблизно півроку. І якраз це був останній матч, тому подивимось, як буде сьогодні. Вони приймають Майамі Хіт, і Майамі одразу ж беруться за справу. Вони вже попереду на плюс три. Класно рухається м'яч. Тайлер Хіро з дальньої дистанції без проблем, абсолютно відкрита трьошка. Тайлер набирає двадцять два очки, шість підбирань, п'ять асистів, ось ще один триочковий і вже плюс дев'ять Хіт попереду. Пізніше неймовірно погані новини для Орландо. Подивіться, Франц, ні, це Моріц Вагнер падає, тримається за ногу, жесть. Хто там казав, що Новий Орлеан – це проклята команда? Орландо – це проклята команда. Пауло Банкеро, лідер команди, травма. Франц Вагнер, другий лідер, травма. Третій лідер, Моріц Вагнер, травма, жесть яка. Бажаємо усім одужання, ну а Тайлер Хіро потрохи починає зі своєю командою користуватись ось цим усією відсутністю головних зірок Орландо. Вже Майамі на плюс двадцять п'ять були попереду у третій чверті. Там і Террі Розір двадцять три очки набирає з лавки, і Бем Адебайо двадцять три очки не з лавки зі стартової п'ятірки. І знову плюс двадцять чотири робить Данкан Робінсон для Майамі Хіт. Але, але, але...
У Орландо з лави запасних виходить Коул Ентоні і починає просто знищувати. Він забиває з різних дистанцій. Далі Корі Джозеф, пам'ятаєте такого? Робить перехоплення. Ентоні класно вилітає у транзиції. Всього лише мінус три для Орландо у четвертій чверті. Ентоні з середньої дистанції. Що він робить? Орландо на мінус один позаду. Кентавіус. Бум! На лідерство з середньої. У Кентавіуса двадцять чотири очки, у Коула Ентоні тридцять п'ять, вісім підбирань, дев'ять асистів. І таким чином Орландо камбечать з мінус двадцяти п'яти і забирають цю перемогу. До речі, Джейлен Сакс, я його забув, він також травмований. Яструби із Атланти приймали ведмедів із Мемфіса. Причому сьогодні обидві команди грають без своїх лідерів, без своїх розігруючих, без Джа Моранта Грізліс і без Трея Янга сьогодні Хоукс. Але якщо у Мемфіса є кому поратися з м'ячем, так, у них є і Десмонд Бейн, і Скотті Піппен Джуніор, і Маркус Смарт на худий кінець. А от у Атланти з цим великі проблеми. Там Трей Янг по п'ятнадцять асистів віддає за матч, а без нього щось комусь треба робити. Тому вже мінус вісім горять Атланта. Скотті Піппен Джуніор робить плюс одинадцять для своєї команди. У Скотті Піппена двадцять два очки, дев'ять асистів. Прекрасна реалізація. Що це за пас? А що це за кидок? Oh my goodness! Джейк Ларевія забиває абсолютно діч якусь просто з передачі Джерена Джексона Джуніора. У Ларевії шістнадцять поінтів з лави запасних, чотири із п'яти з дальньої дистанції, двадцять очок горить Атланта. Джейлен Джонсон цього намагається не помічати. Дає тринадцять поінтів, одинадцять підбирань, вісім асистів, але все одно його команда горить двадцятку, навіть більше. Десмонд Бейн забиває сьогодні двадцять три, чотири триочкових у нього на рахунку, вісім асистів. Мемфіс в цілому сьогодні прекрасно влучає, сорок чотири відсотки триочкових, у них сім гравців набирають десять і більше, чого не скажеш про Атланту. У них величезні проблеми, як ми і казали, без Янга. Ну так, красивий алейупчик, але без Янга немає кому із м'ячем щось робити, організовувати. І таким чином у Атланти сьогодні двадцять п'ять втрат. А двадцять п'ять втрат проти Мемфіса, який біжить, який там, зламаючи голову, біжить вперед постійно на великих швидкостях. двадцять п'ять втрат – це, це дорівнює поразка. Тому вітаємо Мемфіс у чотирнадцяти останніх матчах. Це їх дванадцята перемога, і це без Моранта. Клівленд Кевалірс, Філадельфія севентісиксерс. У Філадельфії сьогодні не бере участі в цьому матчі Джоель Ембід, ну все-таки back-to-back, а він, як ми знаємо, ці івенти не дуже любить. Тому Пол Джордж і Тайріз Максі, прекрасно розуміючи, що на них сьогодні дуже велика відповідальність, починають е, робити свою роботу дуже якісно. Джордж з середньої дистанції, Максі з дальньої. Вже на плюс вісім Філадельфія попереду, щоправда, Клівленд грають вдома. Вдома вони майже не програють і поступово починають відіграватись. Донован Мітчелл є однією з головних причин, чому Кевлерс дістаються в рахунку так швидко. Пізніше Мітчелл проти Драмонда. Подивіться, що робить. О-хо-хо!
Донован Мітчелл, ти не Спайдермен, ти Доктор Стрендж. Направив Драмонда просто десь у сусідній вимір. Драмонд нічого не може зробити. Донован прекрасний триочковий, дев'ятнадцять очок у нього сьогодні. Клівленд вже попереду на плюс шість, дуже спокійно. Каріс Лаверт розбирається у транзиції. Як ми бачимо, вже на плюс одинадцять Кевлерс попереду. Даріус Гарланд, ось то сьогодні був найнебезпечніший з дальньої дистанції. шість із семи триочкових сьогодні на рахунку Даріуса. Далі Еван Моблі! Не єдиний, хто зробив сьогодні посміховисько із Драмонда. Який слемданк лівою рукою, вау! Моблі, до речі, набирає нуль очок за першу чверть, дванадцять за другу і десять за третю. Всього двадцять два, тринадцять підбирань, сім асистів. Даріус Гарланд, черговий триочковий, шість із семи у нього сьогодні, двадцять шість поінтів на рахунку. Пол Джордж намагається огризатись, у нього одинадцять очок. Тайріз Максі каже, я підтримаю свого лідера, у Максі двадцять сім, тринадцять із них у третій чверті, наче на мінус дев'ять скорочують Філадельфія. Але під таким тиском від Клівленда вони більше не витримують, тим паче за відсутності Джоеля Ембіда. Вони без Ембіда пропустили п'ятдесят очок із фарби, ну і триочкових, звісно, проковтнули занадто багато, двадцять два штуки із відсотком п'ятдесят один. Це, до речі, здається, рекорд сезону або повтор рекорду сезону від Клівленда. Втім, не дуже важливо, тому що вони просто розносять Філу і продовжують залишатись майже непереможними у себе вдома. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Юта Джаз завітали до Брукліна. Обидві ці команди дуже моцними не назвеш, звісно, але у нас з вами інший аспект нас з вами цікавить цій зустрічі, тому що черкаська машина в ділі. Святослав Михайлюк виходить у стартовій п'ятірці. Щоправда, почнемо ми з гравців Брукліна. Ось Джейлен Уілсон забиває з дальньої дистанції, ще нещодавно абсолютний ноунейм в ен бе а. Далі Тайріз Мартін також розбирається у транзиції. Він також абсолютний ноунейм ще донедавна, хоча в цьому сезоні вже набирав навіть тридцять очок. Ну а далі вмикається Святослав Михайлюк. Класно працює у нападі. Середньої дистанції з розвороту. Такий собі кидочок у стилі Дірка Новіцькі заходить від Святослава. Сві набирає сьогодні вісімнадцять поінтів всього лише за двадцять хвилин на майданчику. Він влучає сім із одинадцяти з гри, чотири із восьми здалеку. Ось чергова триочкова спроба від нього заходить. І це був найкращий матч від Михайлюка у цьому сезоні.
Тим часом ми з вами вже у третій чверті. Лаурі Марканен допомагає своєму українському партнеру набирати очки. У Марканена двадцять один point, хороша трьошка. Пізніше Секстон також забиває з-під кошика. У Секстона вісімнадцять, як і у Михайлюка. І Бруклін, як бачимо, вже, вже відстає на вісім. Джон Колінс класно завершує накид від Поттера. Джон Колінс сьогодні стабільний, дабл-дабл, небагато очок, тринадцять, але, як бачимо, більше і не дуже було потрібно. Вже плюс п'ятнадцять, Юта попереду. Марканен завершує леюпчик від Кларксона. Кларксон набирає шістнадцять, Марканен двадцять один, ну а Бруклін вже не має змоги повернутися у цю зустріч. І таким чином Юта вперше в цьому сезоні виграє два матчі поспіль. Ось так, треба Михайлюка частіше випускати, щоправда, перемоги цій команді взагалі не потрібні. Даллас Маверікс приймали лос-анджелеську команду Кліпперс, але робили це без Луки Дончича, свого найкращого гравця. У нього все ще поболює п'ятка, тому сьогодні буде основна дуель. Це два кінта, один проти одного, Кайрі Ірвінг проти Джеймса Хардена. Кайрі грає спиною до кошика, почнемо з нього, середньої дистанції забиває. І це всього лише один із шести влучних кидків від Ірвінга в цьому матчі на двадцяти п'яти спробах. Майже все сьогодні промазав Кайрі. Так само, як і Джеймс Харден, в принципі, у Кайрі ось там менше двадцяти п'яти відсотків влучання, у Хардена приблизно тридцять три. Щоправда, партнери обох цих гравців непогано влучили. Ось Клей Томпсон забиває сьогодні дуже класно, шістнадцять очок на його рахунку. Чому нам показують штрафний Хардена? Тому що він виходить на шістнадцяту сходинку за очками за всю історію ен бе а. Тіма Данкана він обходить в загальному списку, ну і далі Джеймс намагається відіграватись, скорочувати дефіцит своєї команди. Він всього сьогодні набирає дев'ятнадцять, але аж на семи втратах це забагато. Іначе Кліпперс, ну не так і далеко, на мінус шість, але Наджі Маршал, ой, яка класна передачка на Деніела Гефорда. Вони збільшують перевагу своєї команди. Якраз лава запасних сьогодні прекрасно грає у Маверікс, резервисти набирають сорок шість очок. З іншої сторони, Норман Пауелл все ще не втрачає надії поїхати на свій перший All-Star. У Пауелла сьогодні двадцять вісім. Піджей Вашингтон відповідає знову з дальньої дистанції. Знову двозначна перевага для Маверікс. Вони прекрасно сьогодні влучають сорок відсотків здалеку. І в більшій мірі це завдяки ось цьому персонажу Квентін Граймс, який у четвертій чверті набирає чотирнадцять очок, двадцятку всього. І тому, як би Кліпперс не намагались, у четвертій чверті знову Пауелл робить мінус дев'ять і часу ще купа, але Маверікс без проблем закривають цей поєдинок. Вони на триочковій дистанції трішки більш впевненіші були і на підбираннях, ну а Кліпперс занадто багато змазали у першій половині, всього лише двадцять два відсотки з поля.
Лос-Анджелес Лейкерс сьогодні грають проти Сакраменто Кінгс. Ел Ей програли свої п'ять із останніх семи матчів, втім виграли саме останній поєдинок саме проти Сакраменто. Подивимось, що у нас там буде сьогодні. Дарон Фокс проти Девіса не цурається, не соромиться кидати прямо в обличчя Ентоні Девісу. Ух, Девіс у відповідь класно блокує. Передачка на Леброна Джеймса у транзиції, і Джеймс завершує абсолютно без проблем. У Джеймса сьогодні прекрасний поєдинок, дуже багато користі він робить для своєї команди. Далі Демар Дерозан середньої дистанції, easy, це його хліб із маслом. Причому протягом усієї кар'єри. Пізніше Демар Дерозан, ну фарбу, який данчище! Через Хачимуру не побоявся Демарчик, але він набирає сьогодні всього лише дванадцять очок, не дуже агресивний. Леброн Джеймс показує, що вміє данкувати не гірше. У Леброна якраз матч сьогодні в порядку, те, що треба. І Леброн насправді сьогодні встигає всюди. Подивіться, під час штрафних Леброн зав'язується із одним із фанів Сакраменто. Щось із ним дуже активно розмовляє, в кінцівці додає йому: слухай, ти давай там сьорбай своє пиво і заткнись. Саме так говорить Леброн, ну і походу вболівальник його вибісив, тому що далі Джеймс робить ось такі речі. Булить під кошиком Кігана Мюррея, пізніше, після підбирання на чужому щиті, знову Леброн на трьох гравців Сакраменто без проблем плечима всіх розкидує, лівою рукою завершує, далі знову проти трьох гравців лівою рукою завершує Леброн Джеймс. Краще ніколи не зліть короля, Сакраменто вже відстають на п'ять очок. Кіган Мюррей намагається трішки скоротити відставання своєї команди, трішки скорочує, але знову Діанджело Рассел відповідає здалеку. У Діло двадцять очок сьогодні з лави запасних. Щоправда, як ви бачите, дійсно матч у нас дуже рівний. В цьому, в цій грі у нас було шістнадцять змін лідера, тому знову Сакраменто попереду і знову Леброн наріз за передачкою виводить свою команду вперед. Сабоніс знову читерить там у статистиці, у нього дев'ятнадцять очок, дев'ятнадцять підбирань, плюс п'ять асистів, рівний рахунок. Ентоні Девіс, хороший дабл-дабл, але дуже мало очок, десять плюс п'ятнадцять підбирань. Леброн Джеймс продовжує насипати, це його єдина трьошка сьогодні влучна із восьми спроб, щоправда, саме з двоочкової дистанції сьогодні Джеймс нормально роздавав. Ми же з вами вже залітаємо у четверту чверть, рівний рахунок здавалось би, але Лейкерс починають тиснути не на жарт. Леброн Джеймс, який набирає сьогодні тридцять два, сім підбирань, шість асистів, ставить dagger середньої дистанції. Таким чином, Лейкерс два матчі поспіль забирають проти королів. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!